Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і я не один, тут зі мною в лобі Максі, і а, ми, скоріш за все, будемо щас нормально так апати кубаси. Правда, це все не просто так. У нас в шедешечки є дуже цікава мапа, я навіть не знаю, кого мені взяти на ню, але є в мене пару ідей. В принципі, із е, дуже сильних е, бравлерів я би, можливо, взяв би Брока. Тому що Брок сюди в теорії як непогано підходить. І, а, само собою, у мене є ще пару кредитів на Фінкса. Правда, не хочу щас, якщо чесно, програвати, тому що в мене вінстрік дуже гарний. Пацан бере Карла. Окей, це не проблема. І ще сьогодні, скоріш за все, ми купимо ось такий скінчик на Грома і, скоріш за все, ще й гіперзаряд також. Ну, чом би і ні, правильно? Погнали! Взагалі не хочу свій вінстрік з десяти перемог поспіль, е, ну, сливати, но побачимо, побачимо, що з цього буде. Якщо щось піде не так, то ми обов'язково це все рівно виправимо. А ще у нас закінчився сезон, і мені дали міфіка другого. Це, в принципі, доволі таки непогано. Давай баночку заберу і залутаю ще ще й цю. Що ж мені париться, правильно? Головне тільки не завтикати, як грати за цього Брока. Карл пішов сразу центр валити. Тут Енджело у нас. З цієї сторони у нас Джекі, яку ми просто лопаємо, але Гром накидає дуже непогані плюхи, але ми його майже вирубили. В нього там дев'ятсот хп лишається. І у нас уже аж сім банок, це дуже багато. І Енджело треба якось з'їсти. Енджело на цій мапі дуже непогано грається, і, якщо чесно, нам треба якось дефатись. І плюс-мінус пробувати обережно свалювати. Отако доджим цю штуку. Тобі запльовуємо чуть-чуть щось. І я по-любому лопаю. Но в мене Карл, по ідеї, має ульту, має все, має десять банок. Навіть зараз буде одинадцять мати, і він, по ідеї, тут нормально зможе пожити. Бо Тара вже помирає, скоріш за все. Тут взагалі проблем нема. Фух, і щас побачимо. Було просто наскільки багато народу, що я аж, ну, не міг когось одного вибрати, щоб по ньому стріляти. Ну, я би виніс оцього Енджело, тому що він, якщо чесно, мене вже трошки підвтомив. І разом з ним в команді Гром, якого я би теж був би не проти винести. А, ну, з цим впорався Карл, в принципі, і все, що нам треба, це вбити щас оно Тару і Спайка. Кстати, з приводу Спайка, Спайк серйозний перець, тому що в нього аж сім банок. Ну, у нашого Карла щас буде чотирнадцять, і Карл уже пішов його валити. І він його, навірно, і розвалить. Або я розвалю. Отако. Хе-хе. І все, easy перемога. І за те, що в мене такий великий вінстрік, ми будемо отримувати прям багато кубасів. В принципі, каточка була така, знаєш, ну, така, коротше, ізічна. По суті, нічого складного в ній не було. Ну, побачимо, що буде далі. Let's go, let's go. Пробуємо зараз трошечки ламати пару банок. Карл щось зупинився і почав стояти. А ми оці дві бочки будемо дуже хорошо, кстати, ламати. Того давай прям відразу сюди і настрілювати. Прям тут Карлу теж поможемо. У нас уже є по чотири банки. Це доволі таки сильно. І демедж у мене в теорії буде йо-майо, який. Матрас, звісно, тікає, но не втік.
Вольт, звісно, хоче з нами побитись, але, якщо чесно, це йому трошечки в напряг. Перепригую. По-наглому. І він тікає. А, там бас уже, лол. І бочка. Так нам би їх якось зажать, цих пацанів. І ми їх реально зможемо зажать. Ну я, правда, не знаю, де пацики. Ага, аж там в углу. Отако. І, в принципі, базу хана також. Карл дуже непогано все показує. Я, правда, на Карлі так грати точно не вмію. Так, там в кущах є пацан. Еш. Так, ми по Ешу трошечки дамажимо. Можемо тако зробити, попробувати. Но він, понятне діло, що втіче. Но ми його все рівно виносимо разом з Карлом. І по факту все, що осталось зробити, це вбити ще одну команду. І я думаю, що ми з легкістю з цим впораємося. Правда, знати б, де вони. А, внизу, внизу, пацани. Ну, пацани, я настрілюю теж дуже далеко. Правда, Біа накидує прям неймовірно плюхи. Карл пішов в атаку, а я на хілку. Так, ну, Біа теж зривається від мого сплеша, і, в принципі, все легко, легко, легко. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Так, тут у нас прям дві банки на базі, і я б їх би якось, звісно, хотів би не всі бистренько сламати. Отако ми зробимо, лишимо Карла, щоб він підбирав там все. А я оці банки щас бистро, по ідеї, зможу повзривати. І не тільки ці, а ще й оцю. Тому що із-за того, що ми розділились, ми бистренько сюди прийшли і все бистренько позалутували. В мене п'ять банок, я не думаю, що хтось мені взагалі щось зможе зробити. Наприклад, щас тако обходимо, попробуємо понастрілювати. Опа, опа, там дальників дуже багато. Добре, що ми відійшли. Мені би пейпери якусь убити. Якусь із пейперів. І одну ми все-таки пейпер виносимо. Це дуже хорошо, мені треба підхилитись. Попробувати зробити атак. Бас промахується ультою. У мене Карл помирає. Убиваю ще кольта. Мені треба дочекатися насправді мого тімейта, щоб забрати всі банки. І байчу на банки ще й Дінича, і вбиваю ще й Дінича. Оце хорошо. І там ще хтось пішов на банки. Вольт. От гамнюк.
По вольту ми попадаємо, даємо дуже багато демеджа, він починає тікати. Так, там Пейпер і Бас. Пейпер насправді неприємно максимально. Давай попробуємо щось зробити з ними. Він відійшов. Сразу, як побачив, що я тут тусуюсь. Блін, я його майже вбив, там ще Пейпер обходить, гамнючка. І за те, що ми в центрі, у нас з однієї сторони все хорошо, а з іншої все не дуже. Так, там пацки починають бити, закидую ульт сразу в Пейпер, щоб вона нам не заважала, і треба вбити всього-навсього Вольта. І його ми теж вбиваємо. Халява. Халявна гра. Нормально ми навалили з пациком і ще напали трошечки кубасів. А що би і ні, погнали далі. Кожна перемога плюс чотирнадцять кубків. Це так, то не хухри-мухри, на дорозі вони не валяються. Так, а тут уже нам пощастило менше. Ми заспавнились без банок. В центрі є банки. Давай попробуємо зробити отакий нюанс. По-хитрому дуже. Попробуємо відігнати ще й цього пацана. Там Брок вале. Тут пацани теж. Мене, кстати, можуть ще з'їсти дуже швидко і легко. І, скоріш за все, щас так і буде. На жаль, на жаль, мене хавають. Ні чорта банок я не злутав. Ну, дві забрав, но цього мало геть. Шарфу тяжко проти Карла, дуже тяжко. Шарф помиляється, помирає. Пацанчик уже мені держить баночку. Це хорошо. Все дуже, в принципі, поки що нормально. Шарф навряд чи запригне, тому що получить добре плюху. Його би якось забайтити і дати йому нормальну плюху. Ну, ми його гоним, гоним його. Він, в нього, правда, вже банки появились звідкись. У нього їх не було. Це, кстати, ці два пацана, які мене вначалі набили. Так, цю ми теж виносимо. Там заспавнився пацик сразу на коті. Блін, я не встиг дати гаджет втікти. Ну, втік зараз. Проти кота неприємно. Взагалі, такий пік у них дуже-дуже-дуже неприємний. Поки що не знаю, що зробити з цим всім. Да, да, да. Тут все-таки шарф залетів на гіпері, і шарф, скоріш за все, щас і Карла наб'є. Хоча Карл свалює, у нас топ чотири. Карл ще й банку підбирає. Я не знаю, що він не настрілює, звісно, може. Тут ще один Карл, щас Карл проти Карла, ну появляюсь я. І по ідеї я трохи плюх тут накидаю, відгоню пацанів. Відігнати, то я віджену. Тільки мені треба зробити так, щоб в мене заряди появились, і газ мене просто вистрілює і збиває за секунду. Із-за того, що в нього банок просто мільйон. Ну, Карл його, кстати, там майже й вбив. Але топ три. Топ три. Ну він стрік остався, все осталось. Погнали далі. Подивимося, як буде діло відбуватись. Щось каточка у нас мега довго шукається. Кубків вроді в нас не по п'ять тисяч <laughs> на героях. А каточка шукається довго. Ну що ж поробиш, минулі катки нам взагалі не пощастило. Нас заспавнило м, взагалі без банок. Щас нам хоча б одну дало. Давай відразу поможемо Карлу, підемо далі. Попробуємо там по Джесі ще постріляти. Оце проблема. Я із-за того, що близько біля Карла стояв, вона нас двох продамажила крепко, але ми її все одно відігнали. Чуть. Ну тут і, скоріш за все, габела. А ні, диви, вона виживає.
Ну їй тут уже, по ідеї, хана буде. Да, ми її з'їдаємо і забираємо ще одну банку ось тут. І по факту ми стаємо дуже сильними, тому що у нас по шість банок, це прям серйозно. Якогось шарфа задоджити ми зможемо. А, це, кстати, ті самі два пацана. Бібізянчик і шарф. Ну, бібізянчика ми з'їли бистро, а от шарф втік донизу. Шарф напригнув там на кольта, давай погнали, подивимося, що там робиться. Ось тако ми зробимо, підберемо банки, і Карл там, по ідеї, жесть як дамаже цього вольта. Ми зробимо ось так і доб'ємо його. І все, easy топ один. Погнали далі, у мене вже майже сімсот кубків на Брокові. І я навіть не знаю, який у мене на ньому вінстрік. Там з ума зійти вже щось назбиралось. Так, у нас є одна банка справа, одна зверху, одна зліва. Ладно, давай я цю візьму, бо я швидко їх буду ще здобувати. У мене зарядів багато. Пошурував я далі. Зараз поможу Карлові ще цю забрати. У нас є три, в принципі, непоганий початок. Опа, у нас є п'ять. Це ще краще. Цього шарфа, звісно, можна було вбити, я щось протупив. Блін, Карл там нападає. Помагаємо йому чуть-чуть. Дінича б якось з'їсти, поки не знаю як. Цього з'їдаємо. Ульту дав не туди, провтикався. Убиваємо ще Дінича і ХП маємо геть мало, но дев'ять банок. Шарфа, головне, завалили, оце хорошо. Він був з вольтом в команді. Взагалі не знаю, де ці пацики, но Пенні тут є. Ми їй таку плюху даємо на чотири сімсот, вона вже і в шоці. Ладно, пішли вдвох з Карлом когось завалимо. Наприклад, Вольта воно. Вольта ми вже й вбили, ще шарф остався. Шарфа ми теж безстресенько лопаємо. Отуда в їхній розсадник. Бем-бем. <laughs> Мінус. Так, лопаємо Пенні і все, і все, все стає дуже-дуже легко. У нас п'ятнадцять вінстріку, з ума зійти, ми починали з десятки, це ми тільки п'ять ігор виграли. А, ну по факту шість ми зіграли, одна просто третє місце було. Але далі ми нормально шуруємо. Брок дуже хороший, Карл хорошо грає, а Брок в цілому хороший персонаж. Тому отак ми і легесенько апаємося. Так, в центрі аж три банки. Давай зробимо, в принципі, все те саме. Карл може центральні лутати дуже швидко. Давай я погнав сюди, тако стрельну. Бистренько прийду, заберу банку, свалю. Зроблю ось так сразу, щоб бистріше все було. Тут йому поможемо. І сразу в центр погнали. Так, Лілі лопається прям моментом. Шарф лопається теж. Будемо щас відганяти всіх. А, ну мене, кстати, репнули бистро. Я що-то провтикав цей момент. Щось я взагалі провтикав. Мене щось я привик, що в мене демеджа багато. Я думав, у мене ще зарядів повно, я щас їх двох всіх розвалю, но, на жаль, так не вийшло. Ну що, щас появлюсь, та й щось придумаємо, я думаю, все буде добре. Бо щось я трошки пішов, слився. Так, в центрі нікого нема, но тут є Біа, яку я пощі вбиваю, а там біта. Так, ну Біа я так особо не вб'ю. Там душать нашого пацана. Взагалі не хочеться, щоб його вбивали. Давай попробую зробити ось так.
Поко вбиваю. І мене вбиває біта просто ззаді. Я щось взагалі туди не дивився. Я опять откисаю, у нас топ три, все дуже погано поки що. Пацки там б'ються, но привид вообще в соло. А, ну вже появився Покіч. Спукіч появився, його треба щось йому зробити по-хорошому. Я можу ульту видати в біга. І ми її вбиваємо із-за цього. Біта вже другий раз до мене підходить. Ну і в баню. Давай отако зробимо. І отако просто виплюнемо. А, диви, розвернулась. Ну, це їй, в принципі, не помогло. <laughs> І сімсот шість кубків у мене вже в кишені. Навіть не знаю, скільки вже в Карла тих кубків. Ну, починали ми явно з меншої кількості. Як мінімум сотню, я думаю, я вже почти апнув. Може, зараз в цю катку, якщо виграємо, я вийду в лобі і подивлюсь, скільки ми вже все-таки змогли виграти ігор. Так, там є банка, але тут багато банок. І мене, мене, я дурію з цієї прикормки, йду в центр. Карла їдять. На жаль, ми йому чуть-чуть допомагаємо одним пострілом. Я свалюю, бо там габела би була. Кіт щас напригне і з'їдає мене, і в нас просто топ чотири, ми руїним. Обалдеть. Виходимо в лобі, пацан, давай подивимося, хоч скільки ми заробили кубасів. Ну, чотири треба віднімати. А, ну в мене було би тільки вісімдесят п'ять. Ну, в принципі, небагато. Зато триста коїнів лутанули і е, майстерність. сто паверпоінтів і ще пінчик і стардропчик, само собою. Все дуже непогано. Ну, ми можемо йти далі. Вінстрік, на жаль, слили. Ну, що поробиш? Що поробиш? То нічого страшного, я думаю, ми і далі зможемо набивати кубаси. Ну, тако просто беремо три банки, лутаємо. Сразу гаджет я отут прожимаю, щоб ви перепригнути і довго не бігти, він все одно откидешиться. З тої обнови, коли зробили гаджети нескінченними, їх почали нажимати частіше, це сто відсотків. Так, в центрі нікого немає. Тут в кущах теж. Зато тут є Енджело і купа банок біля нього. А тут Бас. І наше обходе Бо. І Бас прийшов просто сюди. І мене з'їдають моментом. І щас так само з'їдять Карла, боже, то п'ять, капець нам не пощастило. Хоча стартанули ми непогано, нас просто зажали всі. У мене вже менше, ніж сімсот кубків, це мені не подобається. Бо в нас було більше. Капець, нам треба повернути сімсот кубасів, це сто відсотків. Так, погнали баночку лутанем. Ще й одненько Карлу поможемо. В центрі є багато, но там Дінич. Отако робимо, просто обстирюємо все. Я думаю, що це доволі непогана ідея була б. Так, там Тара ще не знає, куди вона пішла. Тара ще не знає, наскільки могучі мої блискавки. Так само, як і Леон, бо я просто ними ще не попадав ні разу. А ось раз попав, та й вони, навірно, вже в шоці чуть-чуть. І думають, та ну його в баню. А, то не Тара, то клоун, блін, зі скіном від Уно. Так мені би підхилити чуть-чуть. Я не знаю, де Карл. Йому там, можливо, габела трохи. Він просто мене чуть-чуть покинув. А він убив Леона. Блін, провтикався, не ту атаку нажав, а міг би Дінича убити. Блін, я ульту викинув, йо-майо!
Так, всю команду розвалив. Хорошо. Мені до хелпа від Карла, бо я можу померти. Кольт умирає. Остається Джесі, яка лопає. Викидаю. Викидаю ульту і погнали їх валити. Там Карла б'ють, і він двох убиває, з ума зійти. Що я одну команду вирізав, що він вирізав, і вообще все хорошо. І сімсот кубасів ми своїх забираємо на силу. Легендарний ще й стардроп. Боже, як же мені пощастило. І мені новий персонаж випав. Ха-ха-ха, lumi випав просто зі стардропу. Обалдеть. Так де вона? Ось ту. Просто зі стардропу випала. Ха-ха-ха. З ума зійти. Ну ще й це саме все можна прикріпити просто отаким ось класним моментом. Беремо просто громчика скінованого, нового і одягаємо обов'язково. Він спиною, правда, стоїть. Давай його одягнемо. Потім безкоштовних п'ять стардропів. А ну, погнали, просто нон-стопом всі відкриваю. Буде щось толкове чи ні? Мені, якщо чесно, дуже хочеться щось класне. Ну, напевно, я всю удачу вже свою витратив. Просто, ні, міфічний стардроп і спрей. Жесть. Один класний стардроп, і той дав все на все ерунду. Так, а далі у мене сімдесят дев'ять, надо. Мені одного гема не вистачає. Одного! Мені треба просто ще купити п'ятдесят гемів. Всього-то на всього. Кстати, безкоштовних п'ять кредитів сюди. Так, гемчики у нас з'являються, і, в принципі, я хочу забрати свій гіперзаряд. тисяча двісті паверпойнтів забираємо. п'ять ще стардропів. Що тут у нас буде? Давай подивимося. Рарка. Ще у нас рарка. Ще одна рарка, боже. Мене, я просто всі свої, я не знаю, я все просто використав, всю вдачу. П'ять рарних стардропів. Ти представляєш, ні одного хорошого. Боже, далі мені доводиться купити просто геми, за... <laughs> купити коїни за геми і гіперзаряд. Боже, щось класне. Будь ласка, на те, що я люблю, на те, на чому я граю. Давай. На Енджело, блін, ну на чорта мені цей Енджело. Ах, да. Це, навірно, самий галімий гіперзаряд, який взагалі мені коли-небудь випадав. Ну, і таке буває. <laughs> На цьому, друзі, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. Пишіть обов'язково в коментарях, який би гіперзаряд ви хотіли собі для бравлера. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.